Увесь біль та страждання українців у тридцятьох світлинах. В Івано-Франківську презентували мобільну виставку «Маріуполь. Де ти?». На фотографіях розтрощені будівлі, в яких раніше були тисячі відвідувачів, а ще діти, які більше ніколи не зможуть сказати «мама».
Від багатьох цих робіт просто холоне кров у венах. Подивіться тільки, тут розбомблений Маріуполь, тут бабуся збирає сніг, який має замінити їй воду. Найбільше здивувало ось це. Це фото щоденника дев'ятирічного хлопчика. І ось що він пише. У мене померло дві собачки і бабуся Галя. І любиме місто моє Маріуполь за цей весь час з двадцять четвертого лютого.
Експозиція належить маріупольському фотографу та актору Євгену Сосновському. шістдесят два дні він прожив в окупації. Все, що довелося пережити особисто, відображають ці чорно-білі світлини. Назву ж, кажуть організатори, теж обрали не випадково.
Де ти? Питання, яке доречно для всіх маріупольців. Вперше, коли з'явився зв'язок, маріупольці одне в одного питали: де ти? Де ти? Зараз питаємо ми, коли розбросані та розкидані по всій країні та по всьому світу. І де ти, а саме діти, було написано біля драматичного театру, коли рашисти скинули дві бомби на нього, коли там перебувало понад тисячу цивільних осіб.
Авіаудар по Маріупольському драмтеатру став справжньою трагедією для всієї України. Олена Калайтан – одна з тих, хто цей момент бачив на власні очі.
Я є унікальним свідком, бо я була на нашій вежі маріупольській, що тридцять п'ять метрів заввишки, і бачила, коли саме на драмтеатр, саме зверху, то була російська авіабомба, як вона впала, як рушився цей дах, і якщо там хтось говорить, що там хтось підірвав той драмтеатр не росіянин, то я живий свідок тому. Тому ця історія драмтеатру, ці діти і ця виставка «Де ти», це такий тонкий зв'язок, це така чуттєва історія, яку хочеться, щоб відчув кожен з вас.
Місто змінилося до невпізнаваності, каже маленький Гліб. На цьому фото він показує свій улюблений торговий центр, який з приходом окупанта перетворився на купу брухту.
Всі ми знаємо, що рашисти, вони, вони пишуть, типу, що он там, он там Азов обстрілює Маріуполь. Хоча ми ж знаємо, що це неправда. Рашисти обстрілюють Маріуполь. Ми знаємо, що ми за правду, ми завжди будемо за правду. Я був там двадцять днів. Оце кафе, яке називається New York Street Pizza. Оце, типу, таке кафе, там, типу, я думаю, по назві зрозуміло, що там, типу, піца смачна, типу, там можна поїсти. От коли повернемось в Маріуполь, звичайно, що відбудуємо все і, і будемо знову там все їсти.
Подивитися виставку в Івано-Франківську можна протягом двох тижнів. Потім її відправлять до Києва. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.